Малята, я пропоную вам погратися в гру «Як провести дозвілля у родині». Погляньте, для того, щоб правильно позначити картинку, ми повинні сказати, якщо це дозвілля у родині, ми кладемо зелений кружечок, якщо ні, червоний кружечок. Ось погляньте на це зображення. Тут дозвілля проводить вся родина? Так, звісно. Який кружечок ми покладемо? Зелений, так. А на цій картинці? Ні, тут дівчинка грається сама. Отже, це не дозвілля у родині. Так, а тут вся сім'я їде на велосипеді. Так, ми покладемо зелений кружечок. Це дозвілля у родині. Малята, погляньте, а тут? Так, начебто сидить вся сім'я, але кожний займається своїми справами. Ні, це не дозвілля у родині, звісно. Погляньте, вся родина зібралася разом біля телевізора. Так, це дозвілля у родині. Ми покладемо який? Звісно, зелений кружечок. А тут дівчинка сидить за комп'ютером. Ні, звісно, ми покладемо червоний кружечок. Ось погляньте, родина їде на сімейний відпочинок. Так, це дозвілля у родині, звісно. А тут дівчинка грається сама з ведмедиком. Ні, червоний кружечок, так, малята.